Коли життя тягне вниз, що треба робити?
Я не знаю, що робити.
Пливи далі, не спиняйся і назад не озирайся. І пливи, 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 пливи.
Дорі, замовкни. Дорі.
Люблю я плавати, коли хочеш, пливи, пливи собі далі.
Дорі. У мене твоя пісенька вже у печінках сидить. Замовкни нарешті.
Вибач.
Ти щось бачиш?
А, тут щось є.
Та це ж я, вибач.
Хто я?
Хто ж тут ще може бути я це?
Ти моя совість?
Я... Так, я твоя совість. Давно ми не розмовляли. Як справи?
Не скаржуся.
Це добре. Дорі, скажи мені, ти що-небудь бачиш?
Я бачу світло.
Світло?
Так, он там. Скажи, совісте, я померла?
Ні, я теж його бачу. Що це?
Яке ж воно гарне.
Я почуваюсь щасливим. А це така рідкість для мене.
Я хочу його торкнутись.
О, ей, назад! Ану, повернися.
Я схоплю тебе.
Я схоплю тебе.
Я схоплю тебе.
Я з тобою поплаваю.
Я схоплю тебе.
Подружимося з тобою. Ой, це погано. Я не бачу, куди ми пливемо! Маска!
Яка маска? О, нічого не бачу.
Ой, жах!
Дивися, маска!
Читай!
Вибач, підмани його ближче. Мені світло потрібне. Прекрасно, так і тримай.
Та читай уже!
Добре, добре. Командує він.
А!
П. Гаразд. П. Шер. П. Шер. Ширлі. П. Не Ширлі. Шерман. О, перший рядок П. Шерман.
Я не розумію, що це!
А, добре, другий рядок 42.
Не їж мене, не їж мене!
42, П, 2. Світло, будь ласка. Вала, вала, вала. Другий рядок вала, вулиця Вала Бібей.
Прекрасно, дочитуй швидше або вгадай!
А
Тут з усіх боків вода тисне швидше! Дочитуй негайно, бо зараз тебе як стисне!
Сідней, Сідней, це Сідней!
Вниз! Я мертвий. Я мертвий, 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 я помер.
Втекли, втекли, втекли ми від потвори. Тепер у неї горе. Тепер Дорі!
Тепер дасться і вхопить її трясця.
Дорі! То що там таке на масті?
Пешерман 42, Валабі Вей, Сідней. Я запам'ятала усе. Зазвичай все забуваю, а цього разу запам'ятала. Пешерман 40.
Зачекай, а де це?
Не знаю. І байдуже. Ха-ха, я запам'ятала. Пешерман 42, Валабі Вей, Сідней, я не забула. А-а-а.